Небезпечна оселя. Менше 2% багатоповерхових будинків у Львові не відповідають протипожежним нормам. Відповідно, локалізувати пожежу в таких будинках значно важче. Для цього в області створили територіальну чергову службу Держтехногенбезпеки. Більше знає Мирослава Вайда.
У місті 86 багатоповерхівок, 43 із них житлові, та тільки 3 відповідають стандартам протипожежного захисту. А мешканці часто не знають про ситуацію у своєму під'їзді та за що хапатись при перших ознаках пожежі.
Проти вогню якісь такі крани чудодійні, з яких як фонтаном лиється вода.
Для того, щоб запобігти та оберегти людей від раптових руйнувань будівель, пожеж та непередбачуваних ситуацій, в області створили територіальну чергову службу Держтехногенбезпеки.
Служба створена з метою отримання обробки інформації про події, надзвичайні пожежі, які можуть створити загрозу для життя людей та різну небезпеку для довкілля.
На допомогу довго чекати не доведеться. Служба працює цілодобово. Відтак, під час останнього чергування Тарас отримав аж 36 дзвінків від стурбованих мешканців.
Ми відправляємо інспекторів на місце події, які визначають причину пожежі.
Нагадаємо, що протягом року на території міста виникло майже 500 пожеж, понад 300 з яких у житлових будинках. Працівники Держтехногенбезпеки закликають жителів бути обачними та заздалегідь думати про наслідки. Мирослава Вайда, Євген Рижавський, Вісник.